Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 5 січня, 18 годин 12 хвилин. Біткоін торгується по 43 500. Виходили деякі спекулятивні новини щодо одобрення, потім або неодобрення біткоін ETF. І таким чином ми отримали достатньо таку велику волатильність. На нібито новинах, що біткоін ETF буде 100% одобрений, ми виходимо вище нашого максимуму, тобто там 44 700, і закріплюємося. Тобто у нас денне закриття, ось цієї свічки відбувається вище. Але на наступний день виходить спростування, і ми просто валимось на 41 тисячу. Хоча, дивіться, на біржі Bitstamp у нас тут фактично відображається 42 тисячі, на різних біржах по-різному. Але, наприклад, на Binance ми спускалися нижче 41 тисячі, а на ф'ючерсах ми досягали десь ціни в 40 400, щоб ви собі розуміли. Ну, на різних біржах, коротше, по-різному. Дуже велика волатильність, ліквідації і, відповідно, ось ці ціни наразі у нас різняться. Але в будь-якому випадку я хочу вам ще раз порадити і продемонструвати, як чудово торгується без зайвого клопоту за допомогою торгових даних від біржі Binance. Перейдемо на інший таймфрейм, щоб краще бачити. Так, візьмемо таймфрейм 1 годину. І ось подивіться, це в нас 2 січня, 9 година ранку, 10 година ранку. Ми тут досягали наших пікових значень і потім вже повторно тестували цей рівень, і після чого вже почали спускатися вниз. І з позначки 45 500 отримали ось цей дамп. Хоча, дивіться, ось тут у нас, в принципі, було ніби так ретест, закріплення, і бачите, тут у нас дещо так об'єми збільшені, можна сказати, що у нас відбувся ретест ось цього рівня, і ми б тут мали очікувати похід вгору. Але цього не сталося, і ось чому. Ось подивіться. В верхньому лівому кутку ви бачите, що в нас це скріншот за 2 січня, 8 година, 52 хвилини ранку. І ось тут, в правому нижньому кутку, ви бачите надходження біткоїнів за 24 години. Тут 4000 біткоїнів надійшло на біржу. І за останні 3 дні, велике надходження за 24 години, за останні 3 дні, як бачите, у нас тільки біткоїнів більше заходило на біржу. А за попередні 24 години, як ви бачите, майже 5,5 тисяч біткоїнів, на більше на 5,5 тисяч біткоїнів зайшло на біржу. Для чого заводять біткоїни на біржі? Ну, зрозуміло для чого. Щоб продавати їх. І, відповідно, подивіться. Оцей момент, 2 січня, 9-10 година, ось вони. Фактично максимальні наші позначки.
Звісно, що надходження відбувалося раніше, ось тут, але зрозуміло, що тільки на даних надходження біткоїнів на біржу входити в позицію не слід. Після цього у нас відбувся ось цей дамп. Тобто у нас це все впало вниз. І тут по ціні в 42 тисячі можна було дуже спокійно набирати лонгові позиції для відторговки, відповідно для ретесту, знову ж таки, ось цього рівня. Ну, я тут якраз відторговував і закривав ці позиції, я не розраховував, що ціна піде вище. Ну, тобто вона, можливо, звісно, що і могла піти вище, але я тут позиції вже закривав. І починав я їх закривати навіть вже на 44 тисячах. Тобто я на 44 там, 500, 700, 800 я не тягнув, тому що ми могли б туди, в принципі, і не дійти. Так що ж у нас відбувалося ось тут при цьому падінні, чому я так спокійно набирав по 42 тисячі, заходив в лонг? Це в нас 3 січня, так, 16 година, 15 година, ну, відповідно, ось ретест також вже в 8 годині вечора. Ось, будь ласка, середа, 3 січня, 14 година 36 хвилин. Мінус майже 4 тисячі. І мінус 5725. Тобто, фактично, подивіться, у нас один день плюс 5546 і в інший мінус 5725. Тобто, фактично, хтось завів біткоін, продав по 45 і відкупив його в середньому, я думаю, там по 42, по 41 тисячі і непогано на цьому заробив. Наразі, в принципі, картина на біткоїні нічим особливим не відрізняється від тої ситуації, яка в нас була і до цього, тобто до формування ось цього хаю. І ми все ще перебуваємо ось в цьому, так, рейнджі. Враховуючи ось цей рух, враховуючи все його фактично поглинання, це нам знову ж таки абсолютно нічого не дає. Тобто ми ось цю частину, якщо так собі виріжемо, то у нас залишається ніби ось ця частина, так? Можна сказати, що в нас цього і не було. Тобто воно у нас просто обнуляється. Ніякої, можливо сказати, інформації додаткової воно нам ніяк не дає. Ми просто торгуємося далі в своєму коридорі. Враховуючи те, що ми йдемо зараз на вихідні, у нас зараз п'ятниця, судячи з тих рухів ціни біткоїну, яку він робив попередньо, в попередні тижні, то основну волатильність, я думаю, треба очікувати на другу половину неділі, початок понеділка. Ну, або понеділок. Тобто, або це ніч з неділі на понеділок. Там можуть бути рухи в будь-яку з сторін з виносом там, шортистів, лонгістів. Мені б, наприклад, більше хотілося все-таки, щоб ми сходили на 48 тисяч і альткоїни в нас все-таки ще позростали. Ну, або спокійно тут собі поторгувались не отакими дурними рухами, якось тут було, а спокійно якось так більш повільно, зрозуміло. Тому що коли ми торгувалися ось тут, ви бачили, як чудово в нас стріляли альткоїни.
Так, і що стосується гепів, ось подивіться, ось така картина. Вони в нас не закривалися висхідні, тобто у нас їх ще більше тут накопичилося. Вони з однієї сторони виступають у нас ніби як підтримка, а з іншої сторони закриття нижче гепів — це сигнал в шорт. Ну, відповідно до моєї стратегії. І як бачите, у нас ось цей геп, який був сформований з учора на сьогодні, скоріше за все, він буде закритий, тому що ціна у нас перебуває нижче відкриття, набагато нижче. Але з іншої сторони, якщо ми будемо тут піджиматись, наторговуватись, то судячи з того, як у нас ходив біткоін, весь цей тренд зростаючий, це фактично у нас постійно було просто піджаття, так, якесь, і потім після цього пробиття. О, або ось цей рівень, так? До нього піджимались, піджимались, потім пробили, пішли. До речі, що хочу відмітити, всі говорять про позначки в 48-50 тисяч. Можливо, до речі, оці 48-50 тисяч, це вони у нас будуть на біржі Чикагській товарній, і в нас вже тут, в принципі, 47 ми пощупали. Тому не так далеко ходити і до 48, насправді. Коротше кажучи, що сказати, що порадити. Безперечно, на тих висотах, на тих позначках, на яких ми зараз знаходимось, брати лонги, мабуть, не варто, це є доволі ризиковано. З іншої сторони, в кого є лонги, і хто набирав їх там по 40 тисяч, там по 30 тисяч, або типа того, то в принципі поки що як таких якихось конкретних ознак того, що ми розвернулися, немає. І відповідно фіксувати прибутки треба, але повністю закривати, ну, немає сенсу, на мою думку, ці позиції. В той же час просто беремо наш діапазон і ділимо його на дві частини 50 на 50. Ну, відповідно, більш логічніше в нижній частині набирати лонги. Ну, це більш просто безпечно, виходячи з ризик менеджменту, з тих стопів, які у вас там будуть. Відповідно, навпаки, набирати шорти в верхній частині. Переходимо до нашого навчання, повертаємось до книжки доктора Елдера «Трейдинг з доктором Елдером», енциклопедія біржової гри. Глава 5. Ми продовжуємо з індикатора під назвою індекс сили. Ось цей індекс сили, в принципі, придумав якраз доктор Елдер. Це осцилятор, який розроблений ним, і він вперше був описаний в книзі «Як грати та вигравати на біржі». І в тій книжці Елдера там є ще і ряд інших індикаторів. І як же використовувати цей індекс сили? Відповідно, він допомагає виявити точки розвороту. Як він це робить? Він пов'язує три фактори. Це напрямок руху ціни, розмір ось цього руху та об'єм торгів. Ось цей індекс сили, він є достатньо волатильний, і тому краще використовувати загладжений індекс. Ось так цей індекс виглядає.
Бачите, він у нас вгору вниз так бовтається. Має середню лінію, відповідно, нульову. Які ж рекомендації по його використанню? В першу чергу Елдер говорить про те, що якщо ви будете його згладжувати 13-денним експоненціальною ковзною середньою, то це буде давати більш довготривалі співвідношення сил биків і сил ведмедів. Ну, це буде говорити якраз більше про розвиток тренду, про силу тренду. Тобто, чим більша оця ковзна згладжувальна, то тим більше це буде говорити про силу тренду. Відповідно, цей індекс буде говорити. Якщо ви хочете шукати саме точки входу в позицію, то треба використовувати невеликі такі згладжувальні, тобто це там, скажімо, дводенні, триденні значення для згладжування. І так, як цей індекс використовувати? Якщо тренд на графіку зростає, а двохденна ковзна середня ось цього індексу сили спускається нижче нуля, це сигнал до купівлі. Тобто ціна, тренд зростаючий, і відповідно до цього нам потрібно знайти точку входу. Так? Оце двохденна ковзна індекса сили, вона нам дає саме точку входу. Якщо тренд зростаючий, відповідно ми шукаємо, де купити. Де купити, коли індекс сили опускається нижче нуля. Відповідно і навпаки, якщо тренд падає, ми будемо шукати, де нам продавати. Відповідно, продавати треба там, коли у нас перекупленість є. Перекупленість нам демонструє індекс сили, коли він у нас вище нуля. Ну, оцей дводенний. Елдер зазначає, що сигнали короткочасного ось цього індексу сили завжди потрібно прив'язувати до сигналів індикатора тренду. Ну, давайте проаналізуємо, що в нас тут є на графіку. Мені так здається, що в нас тут тренд спадаючий. І ось в цьому моменті, коли індекс сили в нас перетнув і опинився вгорі, ми б собі таки подумали, ось тут у нас, так, десь тут, що, в принципі, десь можна пошукати собі точку для продажу. Ну, оскільки тренд, в принципі, спадаючий, а ось тут ми знаходимося собі в перекупленості. Відповідно, ми десь тут вгорі продаємо і далі спокійненько йдемо вниз. Також ми бачимо, що тут виділяються, і Елдер їх зазначає, точки А, Б, С, Д. І в чому їх суть? Ну, зрозуміло, що точки A, B, C — це вони у нас найбільш такі волатильні, найбільш великі піки вниз і вгору. Що ж вони у нас означають, які сигнали дають? Екстремальні піки та впадини короткострокового індексу сили демонструють, де тренд вибивається з сил. Тобто викид індекса в точці А говорить про те, що після падіння цін з 56 до 43 тренд закінчується. Тобто ось такі максимальні випади, вони говорять нам про те, що тренд досяг, в принципі, свого піку. І на продовження його поки що можна не розраховувати.
Цікаво, що одразу за цим падінням з'являється екстремальний пік в точці B. Тобто у нас спочатку йде максимальне падіння в точці А, потім одразу ж пік в точці B. Ну, щодо індексу, так? Така модель, де є отакі два виброси в протилежні сторони, говорить про те, що є дуже висока вірогідність, що після цього в нас буде період стабільних цін. Тобто ціна опиниться в якомусь торговому коридорі, буде зажата в торговому коридорі. І як бачимо, в принципі, після цього, так, ось цей момент, у нас ціна і опинилася в торговому коридорі, звідки вона в нас ось вивалилась, і в нас продемонстрували, знову ж таки, ще один пік. І ось тут Елдер вже зазначає про другий сигнал, це сигнал дивергенції, коли ціна у нас і далі починає валитися після максимального піку, тобто формує нижчі лої, а індекс нам починає демонструвати вищі лої. І це вже якраз сигнал про можливий розворот тренду. І, до речі, Елдер зазначає, що коли експоненціальна ковзна середня в травні повернула вниз, то був підтверджений сигнал, що гра на підвищення закінчилась. Так, ось травень місяць. Ось він. Ось цей експоненціальна, у нас вона розвернулася тут вниз. І Елдер демонструє, що ось тут у нас почала формуватися дивергенція зворотня, тобто ціна продовжує формувати нові піки, індекс вже демонструє нові лої. Але ось тут говориться якраз про важливість використання вкупі з індексом сили, оцим короткостроковим, трендового індикатору, тобто експоненціальної ковзної середньої. І що поки вона ось не розвернулася, розумієте, ось тут розворот тільки відбувся, ось в цій точці. І ось тільки там в нас вже було підтвердження того, що тренд, який розпочався звідси, він, в принципі, у нас завершився. Так? Ну, як бачимо, вже ось цей останній пік у нас не був оновлений, і ми зробили нижчий хай, ну і відповідно далі нижче лої. Ось тут, як бачите, Елдер зазначає, що у нас тут вже почала формуватися зворотня бичача дивергенція, і, можливо, можна очікувати розвороту тренду. Так? Але поки що ось ця ковзна середня, експоненціальна, вона нас ще це не підтвердила. Знову ж таки, ось ця картина, класична голова і плечі, то, бачите, наявність ось такого навіть максимального піку не дає гарантії, що ви ось тут десь поставите собі стоп, що він у вас не буде вибитий. Так, в принципі, в нас В загальному ціна вже потім розвернулася, так? Але ризики тут всюди є, і якогось 100% сигналу, що тут купляй і все, ціна піде в іншу сторону, немає. І ось з приводу ось цих максимальних екстремальних викидів цього індексу сили, короткострокового, так, дводенного, як зазначає Елдер, він говорить, що, знаєте, розглядати конкретно про це сигналом до входження в позицію, ну, це так ризиковано. Але в будь-якому випадку це гарний сигнал для того, що це час для того, щоб забирати прибуток з ринку, якщо він у вас є. Тому що далі тренд може і не піти. Щодо розвороту, то зазвичай між цінами і індексом сили зазвичай формуються дивергенції, тобто бичачі або ведмежачі. І ось саме сила цього сигналу, вона залежить від періоду згладження ось цього індексу сили. Ну, відповідно до цього ось такі великі 13-денні індекси сили потрібно розглядати як те, що коли індекс нижче нуля, ринок контролюють ведмеді. Коли він вище, то відповідно ринок контролюють бики. Тобто це говорить про тренд. Відповідно, перетинання нульової позначки може говорити про певні зміни на ринку. Так? Якщо ринок торгується в якомусь торговому коридорі, то можна, виходячи з цього, заходити в якісь позиції. Так? Якщо ж це ви хочете шукати якісь більші розвороти, то є такий приклад. Ось у нас розходження. Саме входження в позицію відбувається ось при перетині. Тобто після того, як у нас відбулося розходження, і індекс сили перетнув нульову позначку. Аналогічна ситуація ось тут. Тому що, дивіться, у нас, в принципі, накопичення почалося ось звідси. Ось воно. Тобто у нас ціна зростає, і тут теж у нас нижче. Далі пік іде, так? Але саме перетин ось нульової позначки, ось він у нас тут відбувся, і потрібно заходити там в позицію. Ну, або ж ось тут у нас є теж розходження, але входження в позицію відбувається десь тут. Десь тут. Відповідно, дуже важливо поєднувати індекс сили з індикаторами тренду, тому що індекс сили є осцилятором, який дуже є таким чутливим, і використовувати його один цей індикатор для входження в трейд не потрібно. Тому що в такому випадку ви будете отримувати дуже багато стоп-лосів, і на цьому ніхто, окрім біржі, не заробить грошей. Так, і тепер ми поговоримо про п'ятий патрон. Суть полягає в тому, що, в принципі, до цих індикаторів ви можете додати і будь-які інші, або ж замінити будь-який з цих індикаторів якимось іншим. Суть полягає в тому, що у вас повинні бути, в принципі, ось дивіться, два індикатори тренду, наприклад, це ковзне середнє і MACD, лінії MACD, і осцилятори, які демонструють перекупленість і перепроданість ринку. Це, наприклад, якось конверт, індекс сили і гістограма MACD. А це вони осцилятори. Ви ж, в принципі, Можете використовувати будь-які інші. Елдер тут якраз про інші і говорить. Наприклад, це може бути біржовий рентген, це також розробка Елдера. Якщо захочете, можете про нього почитати. Він просто, на мою думку, доволі складний, тому що він складається з двох окремих якби, індикаторів, і на них треба так специфічно дивитись, тому що одні демонструють силу биків, інші демонструють силу ведмедів, і якби, як вони одночасно між собою співвідносяться. Елдер дає гарний опис стохастичного осцилятора, тобто нашого стохастика. Він говорить про те, що такий теж є. Ну, звісно, що він описує, як він розраховується. Цікаві тези Елдера щодо стохастика, тому що як нас зазвичай використовують всі стохастики. Тобто є дві лінії, так, одна більш повільна, інша більш швидка, і ось коли в нас стохастик опиняється в зоні там перекупленості, перепроданості, там наша зона там 80, 20, і ось розвертається оця швидка, пробиває одну другу, коротше, це сигнал до входження в позицію, так? Або навпаки ось тут. Але Елдер говорить про трошки інше. Чому? Тому що, в принципі, в цьому плані ось цей стохастик, він нічим не відрізняється від будь-якого іншого, тобто осцилятора. Є зони там перекупленості, перепроданості. І Елдер говорить, той факт, що стохастичний осцилятор перебуває в максимальних своїх або мінімальних значеннях, це вже сам по собі є важливим сигналом, і якби саме на це потрібно дивитися. І ось що говорить він про важливість ось цього сигналу. Не купуйте, якщо стохастичний осцилятор вище верхньої контрольної лінії. І не продавайте, якщо він нижче нижчої контрольної лінії. Ця заборона, можливо, є найбільш цінним сигналом стохастичного осцилятора. Ковзні середні краще виявляють тренди. Гістограма MACD краще виявляє зони розвороту трендів. Конверти дають кращі орієнтири для фіксації прибутків. Індекс сили дає більш точні моменти, ну, фільтрує моменти для точок входу і виходу. Всі вони дають, фактично, вони розраховані на те, щоб давати сигнал до дії. А стохастик – це осцилятор, який допомагає знайти зони небезпеки. Стохастичний осцилятор говорить вам стоп якраз в той момент, коли у вас починає з'являтися соблазн включитися в гонку. Давайте подивимось. Ось тут в цьому моменті, що нам ось тут говорить знаходження осцилятора ось тут? Що там купувати точно не потрібно. Коли ми опинилися ось тут, дивіться, максимальне значення, нам говорить про що? Що тут точно не потрібно продавати. Ну точно. Ось тут ми опинилися. Аналогічно, не потрібно продавати. Ну і подивіться, у нас відбулася корекція. Тут у нас теж відбулася корекція. Якби ми ось тут або в цій точці продавали, або, наприклад, в цій точці купували, тим більше, якби нічого гарного з цього не вийшло. В цій точці, гляньте, він нам говорить, що не потрібно там купувати, тому що ми і так на максимум. Ось тут На стохастики, до речі, теж малюються дивергенції. Ось тут у нас аналогічно ось дивергенції. Але подивіться, максимальне значення точно не потрібно там купувати. Тут точно не потрібно купувати, теж точно не потрібно купувати. Подивіться. Ну а тут точно не потрібно продавати. Ось таке використання стохастика є найбільш корисним. Ну і, відповідно, рекомендації Елдера щодо інших індикаторів. Він говорить, що вибір індикаторів – це як вибір автомобіля. Це все залежить від ваших особистих якихось забаганок і вашого особистого стилю. Але в цьому підході необхідно просто пам'ятати, що потрібно об'єднувати індикатори тренду, які дозволяють визначити тренд і його напрямок, так? І осцилятори, які дають вам якби зони розвороту, або, як, наприклад, краще використовувати стохастик, говорить про зони, де що не потрібно робити. Також важливо пам'ятати, що ідеального індикатора не існує. Всі індикатори – це є цеглинки для створення вашої системи біржової гри. Ще від себе додам, що існує такий вираз, що жодний індикатор не працює належним чином, але іноді вони бувають корисні. Ось так. Тобто іноді вони корисні, не завжди, тільки в певних умовах. І це потрібно також пам'ятати. Ну а наступна вже буде шоста глава. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось.